Якби мій покійний папінька приділив мене на гражданську службу, вийшов би з мене первий чиновник. Покійний же ж про це не думав, все про хазяйство дбав, чумачка йому голову закрутила. А тепер інша реч. Дворянство треба, чина. От оприділив сина у суд, мало ще натерся, от натреться, дасть Бог, і повірених не треба, сам їсти поведе. Ще якби дочку видати заміж за порядочного чоловіка. Казав Степан про якогось чиновника, треба з ним поговорити. А він же ж якийсь чин має, читав собі в канцелярії.
Ні. Губернський секретар давно, давно веде ісходящу.
Сходяща. А що воно таке?
А це така книга. Через його руки всі бумаги із ратуші ісходять. Скоро йому і вступаючі поручать.
Ну що, виходить, чин немалий.
Тоді регістратор!
Губернський секретар та ще й регістратор.